Він не каже багато, але його слова точні, як удар блискавки в сухе дерево. дев'яносто дев'ять відсотків його пророцтв збувалися. І війна, і поіменні загибелі – усе було сказане ще тоді. Сьогодні він знову заговорив. Він побачив нове, і це пов'язано з великим святом у цьому році. Далі передаю слово мольфару Оресту з Яворова. Слухайте.
Я ніколи не вчився бачити. То не талант, не навичка і не прокляття. То тиша, яку не кожен витримає. Я живу на краю Яворова, за старим млином, де вже давно вода не крутить колеса, але тіні все ще рухаються. Там, де сосна нахилилась до землі, мов би слухає щось із-під коріння. Мене звати Остап. Я не шукав цього імені, воно саме прийшло, коли ще не говорив. Мама казала, що я народився в ніч, коли блискавка вдарила в хрест старої церкви. І відтоді в мені щось затаїлось. І то не було страхом, то було чеканням. Люди з Яворова, з Турки, з Рави, навіть з-під Перемишля, приходили до мене не за травами. Вони приносили мовчання. Я клав долоню їм на груди і чув не серце, а війну. Ще тоді, коли вона була далека, коли телевізори сміялись, а душі тріщали. У лютому двадцять другому році я впав на землю, ніби мене вдарила тінь. Побачив Київ в диму, Харків червоний, Маріуполь немов рана, що не закривається. І все це, як відлуння однієї стріли, пущеної зі сходу. Тоді я замовк, надовго. Але нещодавно, дев'яте червня, це була неділя, мене збудив птах, якого я не чув із дитинства. Це була зозуля, але не кричуща, як завжди, а тиха, ледь жива. Вона сіла на підвіконня і глянула мені в очі, і я зрозумів, буде ще одне видіння. Уночі я заснув з пальцями на хресті, але очі закрились не в сон, а в вогонь. Я побачив вулиці Львова, де стояли матері з білими рушниками, а діти тримали свічки, хоч не було ні світла, ні ночі. Це був день, світлий, але не від сонця, від, не, від неба. Я побачив дату. Вона не була намальована, вона звучала глибоко через тишу. Покрова, прошептало повітря. І я згадав, першого жовтня не просто свято, це захист. Але цього разу не лише воїнів, а нації. Тиша не завжди добра. Буває тиша, мов подих перед грозою. Буває, як заперта молитва. А буває та, яку дає Господь перед зміною.
Вона не лякає, вона готує. За кілька днів після сну зі зозулею я відчув, що щось іде. Не біда, не смерть, інше. Наче в горах хтось розправив крила. Великий, як туман, але без страху. І того вечора, коли над Яворовом опустився найгустіший туман за ціле літо, я вийшов із хати і пішов до сосни. Вона стара, в її корі слід блискавки ще з мого дитинства. Я завжди приходжу туди, коли щось має народитись. Я сів і запалив лампу. Мені не треба книг, не треба телевізора. Все, що я бачу, приходить у тиші. І цього разу вона була така щільна, що навіть сова мовчала. А потім почалось. Я побачив поле, велике, українське, жовте аж біле, на ньому стояли жінки, без хусток, у білих сорочках, і кожна тримала в руках гілочку верби. Не калину, не мак, саме вербу. Знак смирення, знак плачу. І серед них ішов чоловік, високий, худий, в очах біль, на плечі рана. Я не знав, хто він. Але в його руках було щось схоже на ікону, тільки не мальовану, а вирізану з кори дерева. На тій корі був образ. Жінка з покровом, але не з обличчям Богородиці, а з обличчям нашої землі. Я почув: мир не прийде від переговорів. Мир народиться з тиші, яку ви не витримаєте, але яку мусите прийняти. І тоді я побачив Київ, але не вибухи, не дрони, а пусті вулиці, без страху, без шуму, просто тиша. Діти сиділи на сходах і тримали свічки, але не тому, що світла нема, а тому, що моляться. Далі Львів. На площі Ринок не було жодного туриста, лише старі люди в чорному, які обіймали одне одного без слів. І десь із вікна хтось грав на скрипці. Але мелодія була неземна, не сумна, не радісна. Вона ніби зв'язувала серця. І знову голос: не бійтесь тиші, бо коли вона прийде, ворог не знатиме, що ви відчуваєте, а отже, не зможе вдарити. Тиша – ваша зброя. Я відкрив очі і зрозумів, що все це перед покровою. Бо тоді, коли земля мовчить, а небо прислухається, саме тоді приходить захист. Ми звикли до гучних новин, до терміновостей, до вигуків. Але ніхто не вміє слухати тишу, а вона вже тут, вона передсвяткова. Але не календарна, це як перше світло перед світанком, яке ще не видно, але вже присутнє.
Тому я сказав тоді, на, на покрову буде знак, не в небі, в серці. І хто його відчує, той знатиме, почалось. Ми часто боїмось впасти. Нас вчили стояти, навіть коли боляче, навіть коли немає сил стояти. Але є одне падіння, що сильніше за будь-який підйом. Це коли народ стає на коліна не перед страхом, а перед Богом. У тій самій тиші, що прийшла до мене перед покровою, я побачив нове. Видіння було інше, не барвисте, не страшне, а просте, сильне в своїй простоті. Я стояв ніби в повітрі, високо над площею, і побачив майдан, але без сцени, без транспарантів, просто тисяча людей на колінах, старі, молоді, матері з дітьми, чоловіки з автоматами, з пораненнями, зі шрамами. Вони не кричали, не молились у голос, вони мовчали, ну, що мовчали. Лише один старий дяк читав молитву тихим голосом, що ледве чувся. І тут я побачив, як із неба просто крізь хмари опустилась не ікона, не хрест, а покрока, а покрова, сяйво, біла тканина, немов вишита золотом і сльозами. Вона не падала, вона храрала, вона лягала м'яко, як ранковий туман, і вона накрила весь натовп. Я зрозумів, це знак. Знак не для ворога, а для нас самих. Бо поки ми не схилимо серця, ми не переможемо. А цей народ і схилився. І тоді почали дзвонити дзвони. Один, потім другий, потім третій. Не тільки в Києві. Львів, Чернівці, Одеса, Полтава. Навіть у селах той самий звук. Дзвони без рук, дзвони, яким ніхто не бив, але які самі прокидались, ніби земля просила неба. Почуй нас. У тому видінні я побачив ще дещо. На одній із вулиць Києва йшла жінка. Сиве волосся, хустка, старий піджак. У руках ікона покрови, але обличчя на ній не було. Була лише мапа України. Вона зупинилась і поклала ікону на землю. І тоді весь натовп встав, не з фанфарами, без вигуків. Просто встав, а тиша не зникла. Вона змінилась, стала яснішою, світлішою, міцнішою. Бо саме тоді я зрозумів, наш ворог сильний у зброї, але він не має сили в тиші, бо не розуміє її, а ми маємо. Це був день, коли ми вперше стали вищими не піснями, не перемогами, а тишею, спільною тишею, бо в ній народ стояв, стояв на колінах, але духом вище за небо. Я прокинувся із сльозами на очах. Не від страху, від ясності, бо я знаю, це станеться. Не знаю дня, але знаю, що це до покрови. І кожен, хто почує дзвони, знатиме. Почалось. Багато хто питає, яким буде мир, як день перемоги з салютами.
як день скорботи з чорними стрічками. Я бачив і те, і інше, але справжній мир не шумний. Він приходить не з музикою, а зі світлом, що не сліпить, з теплом, яке не пече. Тієї ночі, коли я востаннє сидів біля свого вогнища, я не заплющував очей, просто дивився на полум'я, і раптом полум'я зникло. Замість нього попіл, а з попелу світло. У тому світлі я побачив Київ, не той, що в новинах, і не той, що в листівках, а справжній, зранений, втомлений, але живий. Вулиці були застелені білими рушниками. Не як на весілля, а як на щось більше. Люди стояли по обидва боки дороги. Не кричали, не плакали, мовчали. У руках тримали лілії. У самому центрі – Софійська площа. Там, де я завжди бачив боротьбу, цього разу стояла тиша. І з неї вийшли не політики, не генерали, а матері, сім жінок, у кожної портрет дитини. І вони мовчки поставили їх біля хреста, який був створений із уламків, але світлих, золотавих. Поруч стояв священник і один чоловік втомлений у військовій формі. Я не бачив його обличчя виразно, але в ньому було щось знайоме кожному українцю. Він тримав у руках не папір, а свічку. І коли він її запалив, полум'я не тремтіло. Воно стояло рівно. Я зрозумів, це згода. Мир не був тріумфом, це не була перемога над кимось. Це було завершення. Як коли після бурі вже не хочеш вигравати, а просто дихаєш. Як після похорону не, не хочеш говорити, тільки обіймаєш. І в тому об'ємі вся Україна, бо я побачив, як у різних містах одночасно відкривали двері шкіл. Перші уроки без сирен, перші перерви без підвалів. Діти малювали не прапори, а руки. Дві долоні, синя і жовта, що тримають серце, і на кожній дошці портрети. Не героїв, а людей, живих, простих, тих, хто тримав країну тоді, коли все летіло. Я бачив, як відкрились вікна, що були забиті фанерою, і як жінки вішали рушники не для жалоби, а як символ нового. А потім я побачив дату. Вона не була написана, вона прозвучала, як слово, що летить із неба. Покрова першого жовтня, не як кінець, а як межа, між болем і диханням, між темрявою і ясністю. І тоді знову прийшов голос ме, ви не здобули цей мир, ви його вистраждали. І це більше, ніж перемога. Мир – то не фініш, то поріг. Бо після болю найважче не воювати, найважче дихати, любити, мовчати, коли навколо вже не гримить. У тому останньому сні, після покрови, коли світло вже не пекло, а лагідно обіймало, я побачив нову Україну, але не святкову, не з радісними обіймами, не з телевізійними промовами, а справжню, Втомлену, виснажену, з подряпаними руками, але живу. Я бачив, як важко повертатись у нормальність. Ветерани. Їхні очі вже не шукали ворога, але ще не навчилися шукати небо. Вони сиділи в парках поруч із дітьми і слухали птахів. Так, ніби вперше. Їм не вистачало звуку кулі, щоб знову зрозуміти, що вони живі. Але замість того тиша. І в тій тиші ще одна війна, внутрішня. Жінки, які не дочекались синів. Вони пекли хліб, як завжди. Вони мили вікна, як завжди. Але на столі лежав уламок. Чи фотографія, чи медаль, чи просто клаптик землі з-під Бахмута. Їхній біль не кричав. Але він був у кожному русі, у кожному зітханні. Я побачив молодь, їм було по двадцять, а вигляд мали на сорок, бо виросли під сиренами, бо спали в коридорах, бо знали, що таке втрачати ще до першого кохання. Їх не надихали гасла, їх не вражали фанфари, але в них була сила. Сила мовчки ставити на ноги цілу країну. Я бачив маленьке село на Волині, старенький клуб, і в ньому збори. Ніхто не проводив урочистостей. Люди просто прийшли, щоби обговорити, як допомогти тим, хто повернувся. І десь в кутку дівчина читала вголос вірш. Сама собі, але її слухали всі. У бібліотеках не повно людей. Але кожен, хто приходив, залишав там не книги, а тишу. Як молитву. Я побачив чоловіка. У нього не було руки, але він будував будинок. І поруч ішов хлопчик, його син. Він тримав дошку, він питав, а можна в цій кімнаті буде моя спальня? Ось вона, Україна, після всього. Але найсильніше я відчув, що головне випробування ще не закінчилось, бо після всього треба навчитись та жити. І не просто жити, а без ненависті, без помсти, без чорного в серці. Я побачив школу. На стінах портрети, але не з чорними стрічками, а з підписами. Це той, хто навчив нас мовчати і не ламатись. І тоді я зрозумів, війна вбиває тіло, але ненависть – душу. І тому, якщо ми навчилися мовчати в тиші, якщо навчилися любити після втрати, якщо змогли пробачити, не забуваючи, тоді ми справді перемогли. Останнє, що я побачив, не було сном.
То був стан. Я не спав. Я сидів під сосною і просто зник. Для тіла залишилось те саме – стара куртка, вогонь, ніч. А душа піднялась не в небо, а в простір між словом і думкою. Там, де нічого не треба пояснювати. І там я побачив не карти, не новини, не папери, а очі. Очі тих, хто втратив. І ті очі просили світла. І тоді я побачив Вознесіння. Але не як ікону, не як біблійну подію. Я побачив, як піднімається не Ісус, не святий, а народ, народ, що переміг, вистояв. Народ, що не тріумфує, а тримає руку на серці. Народ, що пам'ятає всі жертви. Я побачив площі у Львові, у Черкасах, у Маріуполі. Люди не святкували, вони стояли, тримали свічки. І коли пролунав перший дзвін, ніхто не говорив спочатку. Одна бабуся сказала оце: «Слава тобі, Господи, що дожили! Слава Україні!» І тисячі відповіли вголос: «Героям слава!» І я знав, це кінець війни. Я побачив ікони, на яких більше не малювали крові, а тільки руки. Руки, що тримають землю в долонях. Обережно, я знав, це і є Вознесіння, коли не духи йдуть у небо, а нація піднімається з ями втрат, страждань, сліз і мук. І я прошепотів сам собі: Господи, дай нам спокій, мудрість і мир.